Так, пане Федоре, ви вже підійшли до цього питання, хочу більш детально проговорити. Трамп, да, анонсував напередодні, що буде говорити сьогодні з Путіним. Вже навіть речник Путіна Пєсков сказав, що це буде з 16 до 18 за московським часом, це за нашим часом 17-19, тобто вже вечір. Говоритимуть вони телефоном. Звісно, розлогих коментарів, про що говоритимуть, немає, але от вчора такий був анонс від Трампа журналістам, що будуть говорити про землю, про розподіл землі, земельних ділянок і про електростанції. Що мав на увазі Трамп, як ви бачите, і взагалі, як ви бачите цю розмову? Хто і буде диктувати там, які правила, який темп задаватиме?
Ну, я думаю, що диктувати тут буде більше все-таки Трамп, тому що, знаєте, якби ми протягом останнього півроку не чули постійних пропагандистських заяв в різних інформаційних ресурсах про те, що вони прагнуть вже до завершення цієї війни, тоді можна було б ще якось вірити в їхню таку готовність далі воювати. Але за даними наших розвідувальних співтовариств, за даними навіть тих самих аналітиків, які більш-менш тверезо оцінюють російських, я маю на увазі російських аналітиків, які більш-менш тверезо оцінюють ситуацію на полі бою і ситуацію в економіці, в соціальній сфері Російської Федерації, в медичній сфері, вони розуміють, що Росія вже за кілька кроків, можливо, за крок до незворотніх процесів в економіці, які можуть призвести до взагалі непередбачуваних наслідків. Тому це чудово розуміє і путінський режим, який намагається використати оці дії на полі бою і в переговорному процесі з ТРАМПОМ для того, щоб зупинити війну. Наскільки буде диктувати Путін якісь свої хотілки, я думаю, що він може, звичайно, диктувати багато чого, але реальність така, що за 3 роки війни повномасштабної Російська Федерація фактично змогла окупувати приблизно стільки ж території, скільки окупувала в 2014 році, якщо рахувати Луганську, Донецьку область частково і Автономну Республіку Крим. Тому за 3 роки вони не продемонстрували досягнення жодних, не то що навіть стратегічних або геополітичних, вони за великим рахунком не продемонстрували і навіть таких оперативних якихось дуже важливих здобутків на території України, яку вони атакували в 22-му році. Тому козирів тут у Путіна, окрім того, що вони зараз тимчасово окупували частину території Луганської, Донецької області, Запорізької, Херсонської, Автономної Республіки Крим, і буде намагатися якимось чином використати цей факт як необхідність і тим більше внесення змін, абсурдне внесення змін до їхньої конституції, де Запорізька, Луганська, Донецька і Херсонська області, крім Автономної Республіки Крим, визнані територіями Російської Федерації. Аргументів, що це має бути саме так, немає. Але ми Абсолютно реально оцінюємо на сьогоднішній день спроможності наших збройних сил. На сьогодні можливості силовим військовим шляхом в короткостроковій перспективі звільнити всі тимчасово окуповані території, я думаю, очевидно, ми не можемо. Тому буде, я думаю, якраз та формула, про яку заявляв неодноразово президент, про яку заявляли представники Міністерства закордонних справ України, і будуть певні території визнаватися тимчасово окупованими, які де-факто на сьогоднішній день Росія контролює чи окупувала і тримає за допомогою своїх збройних сил. Тому мова може йти виключно про якісь питання, пов'язані з визнанням цих територій тимчасово окупованими, жодних підстав, жодного підґрунтя міжнародно-правового для того, щоб якісь території України були визнані російськими, в принципі, немає ні в статуті Організації Об'єднаних Націй, ні в жодному іншому міжнародному документі. Тому питання територіальних поступок на кшталт мрій путінського режиму, що там увійдуть до складу Російської Федерації, і це буде визнано міжнародною спільнотою, цього точно не відбудеться, тому що це буде означати незворотні процеси з точки зору якраз міжнародного правопорядку. Але тимчасово окупованими ці території на якийсь час залишаться, на який будемо бачити здатність, спроможність і дипломатичними, і військовими шляхами ці питання вирішувати. І, безперечно, Запорізька атомна станція, про яку неодноразово заявляв і Путін, який намагається її інтегрувати в свою енергетичну систему, і Трамп, і держсекретар Сполучених Штатів Америки, представники адміністрації Трампа, про те, що треба буде вирішити цю долю. Ну, безперечно, Запорізька атомна станція, вона невід'ємно інтегрована в енергетичну систему України, і вона точно має повернутися під контроль України, тому що це найбільша в Європі атомна станція, і росіяни з нею, в принципі, не зможуть нічого зробити без наших фахівців, без нашої енергосистеми.
Так, от з приводу Запорізької атомної електростанції напередодні вже народні депутати деякі висловлювались, що є нібито інформація, що вона відійде Україні, як має бути, і, звісно, по закону, вона і так наша, просто що Трамп зможе примусити Росію звільнити територію Запорізької АЕС. Це на рівні чуток чи є якесь підґрунтя?
Ну, ви знаєте, як підґрунтя може бути тільки те, про яке я сказав, що ця станція інтегрована в енергетичну систему України, і вона з точки зору, якщо її не передати в законне володіння українського уряду, української держави, вона може бути об'єктом підвищеної небезпеки, як будь-яка енергетична атомна станція, ну, в будь-якій точці світу. Тому я переконаний, що Запорізька атомна станція точно має повернутися під контроль України.
Почула вас. Пане Федоре, одна з умов, на яку ми пристали, до якої дійшли в Джидді, це оголошення 30-денного перемир'я, 30-денна тиша. Ми вже зголосилися на це. Якщо Росія відповість згодою, то воно має бути. Як ви бачите, що говоритиме Путін? Чи готові вони дійсно на оці 30 днів тиші?
Ну, в залежності від того, що включати, які території. На даний момент, як я вже сказав на початку нашої з вами розмови, частина території Курської області продовжує контролюватися Збройними силами України. Чи погодиться Путін, щоб там також запанував режим тиші? Для нас президент неодноразово заявляв, що оскільки ми прагнемо до стійкого і гарантованого довготривалого миру, для нас це перший крок для того, щоб ми продемонстрували свою готовність до такого миру. Відповідно, ми готові на безумовне припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення. Чи піде на це Путін? Я думаю, що з якимись потугами, але Трамп зможе переконати, що це необхідно зробити. Тому що то, що ви запитували, хто буде диктувати, я думаю, що у Сполучених Штатів Америки, у наших європейських партнерів є ще дуже багато важелів впливу на російську державу, на економіку Російської Федерації, енергетичну сферу, нафтовидобування і так далі, які можуть бути задіяні і дуже швидко при тому, що, як ми бачимо, президент Сполучених Штатів Америки, коли він чогось дуже якби хоче і хоче продемонструвати, що це досягається дуже швидко, він ухвалює рішення протягом буквально пару діб, що відрізняє його від, скажімо, попереднього президента Сполучених Штатів Америки. Це дієва людина, вона, якщо буде бачити, що вона залишиться непочутою з боку Путіна, він може дуже швидко, буквально за лічені дні, зробити дуже боляче для російської економіки, загалом для російської держави, в тому числі для банківської сфери. Тому, я думаю, аргументів і козирів, про які говорив Трамп неодноразово, в нього набагато більше, ніж у Путіна.
Погоджуюсь. Пане Федоре, якщо, наприклад, уявімо, обидві сторони, і ми, і російська сторона погоджуються на це 30-денне перемир'я, продовжується далі якісь підготовка до майбутньої, можливо, навіть угоди. Що це означатиме для українців? Чи змінюватиметься якось, я не знаю, як проходитиме мобілізація, чи будуть якісь взагалі зміни в воєнному стані, чи все залишатиметься як є, просто умовно буде оголошена тиша?
Ну, по-перше, правовий режим воєнного стану і загальна мобілізація проголошена указом президента, який затверджено Верховною Радою України. Підставою стало введення правового режиму воєнного стану. Доки правовий режим воєнного стану не скасовано, жодних змін законодавчих чи управлінських в плані проведення мобілізації в військовій службі військовослужбовців, які відстоюють територіальну цілісність і державний суверенітет, в принципі, бути не може. Що стосується темпів мобілізації, це буде залежати від Генерального штабу, який для своїх підрозділів, які фактично є складовими Збройних сил, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, направляють скільки необхідно військовослужбовців чи військовозобов'язаних призвати під час мобілізації, під час дії воєнного стану. Це вже буде визначати Генеральний штаб, враховуючи реальні потреби і реальну ситуацію в державі. Будемо бачити.
Пане Федоре, і мене, мабуть, останнє уточнення. Хто може підтверджувати, що дотримується режим тиші? Бо, як ми пам'ятаємо, коли були перші спроби оголошувати тишу ще з початку АТО, 2014 рік, то була там місія ОБСЄ. Потім вона себе вичерпала і показала свою неефективність. Хто зараз може слідкувати за тим, чи порушує Росія цю домовленість, це перемир'я?
Ну, це найбільш складне питання, тому що ми чудово розуміємо, і про це неодноразово заявляли представники нашої влади, про те, що Путіну довіряти в принципі не можна, і очікувати, що навіть якщо він до чогось домовиться, воно так і буде, дуже якби ілюзорно. Але яким чином це верифікувати? Ну, ми маємо заяви від наших англійських партнерів, французьких партнерів, інших країн Європейського Союзу, які готові направити своїх спостерігачів, скажімо так, чи підрозділи Збройних сил саме для верифікації режиму припинення вогню в тому числі. Тому я думаю, що в процесі сьогоднішньої розмови між Трампом і Путіним будуть якісь із цього питання досягнуті компроміси, тому що без якогось стороннього незалежного спостерігача, це будуть підрозділи Збройних сил наших європейських партнерів, чи це, як вже заявляли, китайці готові прислати своїх спостерігачів чи своїх військових для моніторингу режиму тиші. Ну, будемо бачити, як це буде узгоджено між Трампом і Путіним, тому що представники путінського режиму категорично проти того, щоб на території України розташовувалися іноземні військові формування. Це і зрозуміло, тому що вони бояться того, що будуть фактично викриті в брехні щодо недотримання режиму припинення вогню. І також вони ж розуміють, що сам факт перебування іноземних військових на території України у випадку відновлення бойових дій буде вже мати набагато більш глибокі і серйозні наслідки на міжнародному правовому рівні.
Пане Федоре, я правильно розумію, що це буде якась, може бути, поки що говоримо про перспективу, що це може бути якась спостережна місія, а не у ті 10 тисяч миротворців, про які зараз говорить Кір Стармер? Що це окремий кейс?
Зараз складно сказати. Я думаю, що це може бути певна якби комбінація цих всіх пропозицій, але, безперечно, має бути незаангажована третя сторона, яка буде верифікувати дотримання або недотримання режиму припинення вогню.
Зрозуміла, вас почула. Спасибі вам. Будемо слідкувати, обов'язково обговорювати в наступних ефірах все, що буде відбуватися, що буде стосуватися переговорних треків і не тільки. Дякую вам, пане Федоре, що долучилися до нас. Дякую за розмову, за ваш час. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри. Спасибі. І звертаюсь до глядачів OBOZ.TALK. Будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, бо це важливо для нашої роботи, щоб ми могли показати цей матеріал якомога більшій кількості людей. Пересилайте його своїм, діліться. Будьте з нами, побачимось.